Подивимося, які вони в розрізі. Такі соковиті виходять і сиру багато. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати кордон блю. Я купувала дві філешки і зарані розрізала їх навпіл. Мають вийти ось такі 4 частинки. Беремо одне філе, кладемо його ось на харчову плівку, накриваємо поверх цього ще раз харчову плівку і гарно будемо відбивати. Я перевернула філе, тепер відбиваю його з іншої сторони. Ось так ми відбили наше філе, тепер те ж саме робимо і з наступними. Кожне філе ми перчимо і солимо. Тепер нарізаємо нашу начинку. Нарізаємо тоненьку шинку. І твердий сир нарізаємо. Ось такими пластинками нарізаємо твердий сир. Нарізали нашу начинку, тепер будемо готувати паніровку. Беремо яйця і розбиваємо їх в мисочку. Я беру 3 яйця. Гарно змішуємо яйця до однорідності. Тепер уже будемо формувати саму котлетку. Накладаємо нашу начинку, спочатку шинку, тоді сир. І ось так будемо закручувати рулетиком. Ось так. Тепер ми гарно ось так скручуємо його. Формуємо. Ось так його загортаємо гарненько.
О, ось так сформувалась наша котлетка. Тепер робимо це саме з іншими. Ось такі котлетки у нас вийшли. Тепер розмотуємо їх із харчової плівки і будемо макати в нашу паніровку. Ось така котлетка повинна бути. Обмокуємо нашу котлетку в борошні. Гарно із усіх сторін, щоб вона вся була в борошні. Ось так. Зараз обмокуємо у яйці. Ось так, також гарно із усіх сторін, щоб вона була. Тепер у нашій сухій паніровці. Ось так нагортаємо гарно. Ось така котлетка кордон блю повинна вийти. В гарно розігріту олію на сковороді ми викладаємо наш кордон блю і обжарюємо його із обох сторін до золотистого кольору. Ось так поливаємо його. Ось до такого золотистого кольору ми обжарюємо наші котлетки. Ми обжарили наш кордон блю до золотистого кольору, тепер будемо ставити у духовку, запікати десь на 30-40 хвилин при температурі 200 градусів. Ось такі кордон блю у нас вийшли.